Доброго дня, дівчатка! Сьогодні в нас субота, 28 жовтня, і я отримала своє замовлення, перше замовлення по каталогу номер 15 від компанії Оріфлейм. Ой, я довго вагалася робити, не робити замовлення, якось мені кешбек не прийшов ще на перші дні, але була дуже крута акція, і, до речі, вона діє ще сьогодні, це мінус 50% на декоративні засоби. І перших 3 дні цього тижня, теж це неділя, понеділок і вівторок, навіть не тижня, а перших 3 дні дії каталогу, це була неділя, понеділок, вівторок, була гарна акція на все, крім декоративки, давали ще додаткових 10% скидки. І я вирішила зробити, і ще мене спонукала та акція, де зроби 50 балів в 15-му і в 16-му ти зробиш 50 балів і можеш взяти водичку Nordic Waters або жіночу, або чоловічу за 99 гривень. І мене це все якось докупки зібрало, і я вирішила зробити 50 балів, зробила 51. Тим паче, у мене був бонус плюс, і у мене була ще об'ємна знижка невеличка, то я вирішила не чекати, що мені прийде на гаманець кешбек, а вже зробити замовлення, а вже з кешбеком скористатися на інше замовлення. Це я робила на свій номер і ще планую зробити теж 50 балів на номер чоловіка, щоб забрати і жіночі, і чоловічі парфуми. Не знаю, чи в мене вийде. На номер чоловіка ще нічого не робила, а на свій уже зробила. Отже, що я придбала? Я дуже-дуже довго думала, дуже довго, тому що якось так, щоб щось особо мене зацікавило в 15-му каталозі, так аж, знаєте, що побачила, все беру, такого не було. Спочатку було, потім передумала, думала, взагалі не буду, 15-й пропущу, але вже раз такі були хороші пропозиції, вирішила не пропускати. Що у мене тут є? У мене є 16-й каталог, який буде діяти з 13 листопада по 25 листопада. Він буде діяти всього-навсього 2 тижні. Ну, тобто каталог Чорної п'ятниці. Знаєте, я дивилася огляди, вже дехто з дівчаток повикладав. Так, щоб особливо щось мене зацікавило, ні, але буду робити замовлення. Чому? Тому що у мене є замовлення на чоловічі парфуми з цього каталогу і хочу забрати Nordic Waters, тому прийдеться щось обирати. Може, на продажу, якщо нічого не оберу для себе. Отже, що я тут взяла? У мене 51 бал, я вже сказала. Що я взяла? Взяла собі рефіл, який хотіла вже 2 чи 3 каталоги, але завжди мене щось переключало на щось інше. І ця шампунь мені гарно підходить, у мене така була, я її закінчила вже. Тому взяла рефіл, тим паче, що була 10% скидка, і він получився взагалі за 200, там, я не пам'ятаю, 204 чи що гривні. Ну, тут мені неправильно покаже, тому що у мене ще був плюс, бонус плюс і об'ємна скидочка, то тут мені покаже геть не так. Ну, я пам'ятаю, то лі 204, то лі за 209 гривень він мені получився. В каталозі він коштує, якщо я не помиляюся, 249 чи 245, щось таке. Також я взяла собі з розпродажу тижня ось таку олійку. На неї 10% не давалося, вона йшла по гарній ціні, там 129 гривень, якщо я не помиляюся. Ще, до речі, сьогодні цей розпродаж діє. І ще сьогодні діє скидка на декоративку, дівчатка, мінус 50%. Ви знаєте, є такі засоби, що там на 10, тому що... Щось я заговорилася. Є такі засоби, які невигідно брати, тому що там десь 5 гривень, десь 10 гривень. Чому? Тому що скидка діє від чорної ціни. Але дуже-дуже зараз вигідно брати які засоби? Засоби Giordani. Ось, наприклад, ось ця тональна основа получається більше як на 100 гривень дешевше, якщо її брати зараз. Ви чорну ціну ділите на 2, получається, вона виходить 385 гривень. Дуже вигідно зараз брати теж ось ці новиночки помади. Вони, получаються, взагалі 219 гривень. Ось ці. Там не лише ті засоби, які є в каталозі. Я трошечки пошуршала на сайті, там і консилер джордановський зараз 200 з лишнім гривень. Там і ця база під макіяж, яку всі дуже-дуже сильно люблять, ця, що з червоними пупиришками, вона теж, виходить, дешевше. От в 16-му каталозі вона буде 400 з лишнім, зараз її можна взяти за 380 гривень. Ну це взагалі супер. І знаєте, я дивилася огляд замовлення Ірочки, канал називається Ірина Ірво. Вона показувала мені помаду сатинову. Ну, як мені, не мені, всім. Це я щось загнала трохи. У мене є сатинова рожевий нюд, вона показувала сливовий мауп. І я собі думаю, блін, так це ще ж до суботи. Її можна взяти за 215 гривень. Не за 315, а за 200, 209, вроді би, чи 219. Ну, щось таке. Ну, мінус 100 гривень. І що ви думаєте, вчора думаю, ай, оформлю я заказ, візьму собі коректор Giordani, візьму собі ту базу під макіяж з тими рожевими пупиришками, візьму собі помаду, зроблю замовлення на номер чоловіка, зроблю 52 бали, там чи 50, чи 51, щоб мені було на Nordic Waters. Тим паче, що в мене на номері чоловіка є гарний кешбек, майже 400 гривень.
І нема тієї помади в наявності. І я така, блін. І я тепер не знаю. Ще не вирішила, але до вечора в мене є час. Так, поїхали далі. Щось ми трошки відволіклись від замовлення. Що я взяла для себе? Ну, помаду. Я дуже твердила, що не буду її брати, матова, мені не подобаються матові. Потім, ну і така спокуса, така гарна скидка. І я таки вирішила взяти. Взяла собі рожевий рум'янець, зараз зроблю свотч, вона така гарна. Ось я її засвотчила. Довго дуже я вагалася, дівчата. Я вагалася цілу неділю, замовлення робила в понеділок, і таки я вбила цю помаду в кошик. Тим паче, що вона мені перекривалася моєю об'ємною скидкою, бонус плюс. Багато хто з дівчаток мені писав коментарі, де я розповідала, що не буду брати, бо не люблю матові помади. Дівчатка мені писали, що вона не стає сухою такою, що вона має трішечки якийсь глянцевий блиск. І я вирішила, ай, спробую. Ну, була не була, одною менше, одною більше, і я її взяла. Знаєте, я коли дивлюся чиїсь відео, от я листаю каталог, я обираю одне, потім починаю дивитися відео ваших розпаковок, дівчата, і в мене зразу вже я починаю шуршати в своєму зошиті, починаю все перекреслювати і обирати, тому що я коли бачу, що в когось є, мені вже його теж хочеться. От вчора я подивилася розпаковочку Ірини Ірво. Може, як я неправильно називаю, тому що я дуже важко запам'ятовую, воно якось не важко, а зараз нічого в голові не тримається, то ви мене вибачайте. І мені вже так. Вже мені і то хочеться, і то хочеться, і то хочеться. Ну, не знаю. Так, поїхали далі. Також я взяла з розпродажу тижня ось таку туалетну водичку. Взяла дві. У мене вони гарно, коли є, гарно розходяться, тим паче, що зараз на них ціна 225 чи 229 гривень. Це суперово. Це я взяла на продаж, тому що у мене туалетних водичок багато. Стало ще більше. Ну, такі я собі не залишаю. Взяла замість плати за доставку я Tender Care. Може лишу собі, може продам, не знаю, у мене і в запасах їх багато, і в мене на продаж вони гарно теж розлітаються. Взяла пробничок Nordic Waters чоловічий, тому що жіночий я вже тестувала, а чоловічий, от, тому що якщо я буду цю водичку брати, я обов'язково буду брати своєму чоловікові, мабуть, на подарунок. Можливо, під ялинку поставлю йому. Не знаю, ще не вирішила. Зараз я його понюхаю. Супер. Показую, намаськала на руку і показую вам, як свотч. Поняли? <laughs> <laughs> Гарно, дуже гарний свіжий аромат. Буду брати однозначно. Жіночий мені подобається, чоловічий тепер теж мені подобається. Собі я взяла наборчик, тим паче, що на нього йшла скидочка 10%. Набірчик цей в каталозі коштує 300... Цей наборчик в каталозі коштує 439 гривень. Мені він вийшов мінус 10%, це мені вийшов там 389 вроді би. Ну, в районі 390 гривень. Цю водичку я хотіла вже давно. Я чекала, я її тестувала пробничок, спочатку не хотіла, потім хотіла. Знаєте, вона зазвичай вона 400 з лишнім. Я думаю, ну дождусь, дождусь, дождусь. Тим паче, що було в наборчику ще тканинна масочка з персиком. У мене така є, я ще досі її не спробувала. І тональний крем-флюїд OnColor. Ну, що я собі придумала? Я собі думаю, ладно, водичку туалетну залишу собі однозначно, однозначно, тому що вона була в моїх хотілочках давно. Думаю, продам я, мабуть, тканинну масочку продам, продам тональний крем-флюїд, і мені вийде дешевше. Ну, взагалі буде шикарна ціна на туалетну воду, тому що така масочка в каталогах зазвичай стоїть 115 гривень, можна продати. Такий тональний крем там 115, 125, як коли. Ну, я, звичайно, попробую їх продати. Якщо вони у мене не продадуться, то я сильно не переживаю, я буду ними користуватись сама. Коли я сьогодні принесла, розпакувала замовлення, там подивитися, чи все є, бо на пошті не робила, в нас дуже сильний вітер, дуже холодно, і я не хотіла, в нас же ж пошти немає, в нас приїжджає машинка. Я не хотіла, ну, наче дівчинка працює хороша, я їй довіряю, ось, і я не відкривала. Думаю, подивлюся, там він, цей крем тональний флюїд, він, виходить, є в одному відтіночку. І там пише персиковий. Думаю, це ж, напевно, він якийсь жовтий, рижий. Ні, дівчата, він такий класний. От я його відкрила, я подивилася відтіночок. І я собі тепер думаю, та ну, я його продавати не буду, я буду ним користуватись сама. Це ж легке флюїд, це легке покриття, яке вирівняє тон. І, ну, можливо, він не перекриє всі недоліки, але я не люблю замаскувати себе як ляльку. І мені не подобається. Розумієте, можливо, в 16 років мені цього хотілося сховати кожний прищик, щоб ніде не було нічого видко, там заштукатуритись так, що на тобі немає де муха сісти, а коли сідає, прилипає. Це мені колись... Зараз мені таке вже не подобається. Мені вже 38, слава Богу.
І мені хочеться просто, як ото кажуть, макіяж без макіяжу. Коли ви вирівнюєте тон, а прищики не ховаєте. Я не завжди все ховаю. Якщо там маленькі недоліки, я можу там консилером легенько перекрити. Я ніколи не роблю цього ефекту маски, мені це не подобається. Мені подобається, коли натуральне, обличчя натуральне. Оця нова тональна основа, до речі, я нарешті спробувала, її не пробувала, спробувала лише в мене був тестер. Ось ця Giordani нова тональна основа, дівчатка, вона так і робить. Маленькі недоліки гарно перекриваються. Вона, ну, настільки вона шикарна на обличчі. Знаєте, я коли пробувала перший раз тестер, я пробувала, якраз була вдома. Думаю, ай, ну спробую. По-перше, у мене колір був теплий порцеляновий. І я думаю, боже, це в мене, мабуть, буде біле обличчя. Я зазвичай собі беру слонову кісточку. Я нанесла перший шар, нанесла пальчиком, розтушувала гарно вологим спонжиком. Тоді дивлюся, ну, якось щось не то. Думаю, зараз нанесу другий шар. Тільки я це собі подумала, у мене зазвонив телефон, позвонила мені моя матуся, ми з нею, щоб ви розуміли, розмовляємо не по 5 хвилин, ми розмовляли 25 хвилин. І коли я перестала розмовляти зі своєю матусею, я собі думаю, от зараз вже буду наносити другий шар. Я подивилась на себе в зеркало, і я дуже-дуже була в захваті, тому що мені вже не захотілося. Вона всілася дуже-дуже гарно, вона не перекрила там кілька прищиків. Я собі консилером точечно це зробила, і це настільки виглядало шикарно. Це реально виглядало шикарно. Отак, наче ти взагалі без тональної основи. Ну, я не знаю, ну це настільки шикарна тональна основа, і вона дійсно вартує тих 499 гривень. І знаєте, якби вона не давала такого ефекту, то мене би, мабуть, в неділю задавила жаба, що я її купила за 499, а не за мінус 100 гривень. А так мене геть нічого не давило, тому що вона настільки шикарна, що за неї ну, взагалі не шкода тих 499 гривень, тому що вона того вартує. І 499 гривень – це ще не її ціна. І я ось сьогодні подивилася на це, і це мій колір, він мені подобається. І я вже думаю, а не буду я її продавати. Я собі лишу цей тон флюїд, тональні креми це моє, тому що в мене шкіра не однотонна. І я собі вирішила, все, мабуть, залишу. І хочу вас запитати, хто ним користувався? Напишіть мені, будь ласка, свої відгуки. Я поки його розкривати не буду, там користуватися. Я почитаю ваші відгуки, я ще в чатах проконсультуюся. І, можливо, таки я залишу його собі. Тому що, знаєте, за тих 100 гривень, що я його продам, чи там 115, я далеко не виїду. А якщо засіб хороший, тому що тональні основи OnColour багато хто хвалить. Я їх не пробувала. Я пробувала колись, пам'ятаєте, в 2008 році, хто пам'ятає, були OnColour, називався не OnColour.
Боже, як же ж він називався? От тоді ти, Very Me чи Very Me, щось таке. То ті пробувала, тоді вони мені не подобалися. І я теж перейшла, от тоді якраз я перейшла на Giordani, і після того мені нічого більше, крім Giordani, не хочеться. Ось такий наборчик я придбала, він дуже, ну, це вигідно, ви знаєте, вигідно і для себе, вигідно і на продаж взяти. От парфуми можна взяти, вони завжди коштують більше 400 гривень. І ви, якщо їх зараз візьмете за 439 гривень, чи там, ну, це, і ви можете легко продати ці парфуми за 400 гривень, тим паче, що вони хороші. Масочка 100 гривень. Ну, це вигідно. Взяти набором, продати в розрізну, це дуже-дуже вигідно. Також в моєму замовленні є, як завжди, пакетик. Цього разу середній. Ось таке маленьке замовлення, а наговорила вже на цілих 17 хвилин. Ось таке було моє замовлення. Я дуже-дуже ним задоволена. Майже тут все для себе. От тільки цих двоє парфумів на продаж. І ще не вирішила з масочкою і з кремом-флюїдом. Ви мені напишіть свої враження, хто пробував. Ну, крем-флюїд це, мабуть, те саме, що CC чи BB крем. Ну, я не знаю. Тут об'єм 30 мл. Ну, вона, кажеться, береш в руки маленька, от Giordani, але не така вона вже й маленька. Ну, не знаю. Ви розумієте, можна би було спробувати, але якщо я вже її відкрию, я так чуть-чуточку на колір, отак на пальчик розвезла, подивилася. Якщо я її спробую, я вже її не продам, а вдруг вона мені не сподобається. Ну, зараз ще почну шуршати трошечки в чатах, і ви мені теж пишіть. Пишіть, хто пробував, і залиште мені свої відгуки. Ну, якось мені не треба, щоб вона перекрила там недоліки. Настільки в мене вже їх багато, що мені там не знати, що треба. Чи вона гарно вирівнює тон? От це мене цікавить. Все, добре, дівчатка, бо я так можу говорити ще до вечора. А в нас сьогодні світло то є, то нема. Хочу, поки є світ, поки електрика є, хочу завантажити відео, щоб ви подивилися. Може, я ще встигну з вами полистати ось цей каталог. Не знаю. Ви мені пишіть. Пишіть, чим користувалися ви, що вам сподобалось, що не сподобалось. Для мене це дуже-дуже важливо. Все. Дякую всім за увагу. Рада тому, що ви мене дивитеся, рада вашим коментарям. Ставте пальчик уверх і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я ще активно ним не зайнялася, бо тому що дівчатка, мабуть, думають, ті, хто підписалися, що о, завела і мовчить. Я ще якось активно ще ним не зайнялася, але обов'язково займуся і буду з вами спілкуватися. Можете мені задавати, хто вже там є, якісь запитання, я буду дуже-дуже рада вам відповідати.
Ну, якось так, якось так. Все, бувайте здорові, залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Пока-пока.